Я не знав про це, що це звернення було ініційовано Європейською солідарністю, і подумав, що це далі «Свобода» продовжує. От і підійшов до Богдана, бо знаю, що він там збирав ветеранів АТО на попередній сесії, коли мене не було. Коли він бачив, що його знімають на камеру, то він почав це от показово роздувати оцей весь фарс і провокувати мене. Я сказав, що якби він був нормальним чоловіком, то сказав би мені це все при особистій зустрічі, а не зараз кричав на камеру. І що мені здається, що така його поведінка, ну, що він себе поводить як сопляк, і почав на мене кидатися. Все просто. Я ухилився, раз, другий, третій, і зрозумів, що треба то якось його нейтралізувати, тому висік його поклав на підлогу.
Як він розказує, що я його там хотів спровокувати і так далі, була для того ціла сесія, де ми бачились і так далі, і я цього, звісно ж, не робив. Він зразу почав мене сходу ображати. Ну, він, напевно, подумав, що, е, що я дійсно, типу, підготував це звернення, побачив його в сесійній залі і забоявся його прочитати, я не знаю. Типу. Ну, власне, я дуже довго не піддавався на провокації, але будь-який чоловік має відповідати гідно. Не має права ніхто ображати мою гідність.